Череп з мільйонами років може змінити графік еволюції людини. CO -Реалізація історії, як китайський череп Юньян 2 кидає виклик нашим уявленням про еволюцію людини. В антропології рідко знаходження може докорінно змінити наше розуміння минулого. Однак недавнє дослідження щодо реконструкції фрагментованого черепа, виявленого в Китаї в 1990 році, може зробити це. Череп Юньян 2 раніше вважався представником Homo erectus, тепер, завдяки використанню передових технологій цифрової реконструкції, це може виявитися ключем до перегляду всієї хронології еволюції людини. Ця знахідка не тільки додає нову головоломку мозаїці нашого минулого, вона може повністю змінити картину, змушуючи нас переосмислити походження та розвиток нашого виду. Забутий череп та революція в реконструкції. Історія черепа Юньян 2, як і багато інших палеонтологічних знахідок, сповнена перипетій. Виявлений у провінції Юньян у 1990 році, тривалий час він залишався мало навчальним і втраченим серед багатьох інших скам'янілостей. Його роздроблений стан та відсутність інформації ускладнили точну ідентифікацію та класифікацію. Однак, з появою нових технологій, таких як розширене КТ, структурне світло та віртуальна реконструкція, стало можливим подивитися на цей забутий череп абсолютно новим способом. Саме використання цих технологій дозволило вченим створити цифрову реконструкцію черепа, яка, за їхніми словами, виявила ряд ознак, які не характерні Homo erectus. Натомість у реконструкції особливості, які були ближче до пізніших видів, таких як Homo longi, людина, дракона, і, особливо дивно, до Homo sapiens, сучасна людина. Що це означає для нашої еволюційної історії? Якщо результати дослідження будуть підтверджені, це матиме далекосяжні наслідки для нашого розуміння еволюції людини. По-перше, це може означати, що поділ на різні групи гомінінів відбувся набагато раніше, ніж раніше. Замість того, щоб розглянути еволюцію людини як лінійний процес, ми можемо виявити, що протягом мільйонів років існувало кілька ліній паралельної розробки, кожен з яких мав свої унікальні характеристики. По-друге, це питання встановлена теорія про те, що Африка є єдиним центром еволюції людини. Якщо Homo longi і Homo sapiens у них є спільні предки, які жили в Китаї мільйони років тому, це свідчить про те, що Східна Азія відіграла набагато важливішу роль в еволюції гомінінів, ніж раніше. Це перетворюється на ідею, звідки ми приїхали, і змушує нас переглянути шляхи переселення давніх людей. Скептицизм та наукові дискусії – нормальний процес у палеонтології.
Важливо зазначити, що наукова спільнота відноситься до цих результатів з певною часткою скептицизму. Як справедливо показав археолог Енді Герріс, генетичний аналіз може забезпечити більш точну картину еволюційних зв'язків, ніж просто морфологічні особливості викопних залишків. Скептицизм, однак, є невід'ємною частиною наукового процесу. Це стимулює подальші дослідження, змушує вчених критично оцінювати свої висновки та шукати підтвердження їх гіпотез. Деякі експерти справедливо зазначають, що інтерпретація викопних залишків може бути суб'єктивною і залежати від теоретичних припущень дослідників. Крім того, фрагментарний стан черепа Юньян 2 створює додаткові труднощі для реконструкції та аналізу. Однак, навіть якщо результати дослідження виявляться суперечливими, вони, безумовно, стимулюють подальші дослідження та змушують нас переглянути свої уявлення про еволюцію людини. Особистий досвід та спостереження, складність інтерпретації викопних залишків. Як людина, зацікавлена в історії та еволюції, я завжди був вражений труднощами інтерпретації викопних залишків. Один фрагмент кістки, один череп, один зуб – все це може містити величезну кількість інформації, але його вилучення вимагає величезного досвіду, знань і, звичайно, передових технологій. У той же час, навіть найсучасніші методи не завжди дозволяють отримати чітку відповідь. Завжди є місце для тлумачення, для різних точок зору, для суперечок та дискусій. Це, на мою думку, краса науки полягає в тому, що в постійному пошуку істини, готовності до перегляду наших поглядів, у визнанні того, що наше розуміння світу завжди буде неповним і підлягає змінам. Знахідка черепа Юньян 2 – ще один яскравий приклад того, як нові дані можуть змусити нас переосмислити своє минуле і подивитися на еволюцію людини з нової точки зору. Наслідки для майбутніх досліджень. Відкриття Юньян 2 відкриває нові горизонти для майбутніх досліджень. По-перше, необхідно провести більш детальний аналіз черепа, використовуючи найсучасніші методи реконструкції та аналізу. По-друге, необхідно шукати інші скам'янілості в регіоні, щоб отримати більш повну картину еволюції гомінінів у Східній Азії. По-третє, необхідно порівняти генетичні дані сучасних людей з генетичними даними викопних залишків, щоб встановити еволюційні зв'язки між різними групами гомінінів. І нарешті, необхідно пам'ятати, що еволюція людини – це складний і багатогранний процес, який неможливо зрозуміти лише на основі аналізу викопних залишків.
Необхідно враховувати фактори навколишнього середовища, соціальні фактори, культурні фактори та інші фактори, які можуть вплинути на еволюцію людини. Висновок: підручники історії. Знахідка черепа Юньян 2 – це не просто інша палеонтологічна знахідка. Це потенційно революційне відкриття, яке може змусити нас переписати підручники історії та переосмислити наше місце у світі. Якщо результати дослідження будуть підтверджені, це означатиме, що еволюція людини була набагато складнішою та багатогранною, ніж ми думали раніше. Східна Азія може відігравати набагато важливішу роль в еволюції гомінінів, ніж очікувалося раніше. І нарешті, ми повинні бути готові до того, що наше розуміння минулого завжди буде неповним і суттєво змінюється. Майбутнє палеонтології обіцяє бути захоплюючим, сповненим нових відкриттів та переосмислення. А череп Юньян 2 – це лише початок нового етапу нашої подорожі до знань минулого.